Тепер ми говоримо про словникові вирази. Словникові вирази трошки відрізняються за синтаксисом від спискових. Ми також тут використовуємо фігурні дужки, як в множинних виразах, але тут нам треба написати пару ключ та значення. Ми пишемо ключ та значення через двокрапку, а далі у нас знову цикл. У всьому іншому синтаксис такий самий. Єдина відмінність тут – це те, що ми пишемо пару ключ та значення через двокрапку, все інше буде так само. Тобто ви можете писати цикл, можете писати цикл та умову, можете писати декілька циклів, все інше залишається таким самим. Через те, що в словникових виразах нам потрібен ключ та значення, інколи вам треба буде перебирати декілька послідовностей в циклі. Тобто вам треба буде перебирати якісь пари елементів. Також досить часто ви будете використовувати словникові вирази для того, щоб створити шаблон словника, наприклад, в якому вже є ключі, а значення – це, наприклад, порожні списки, чи всі значення дорівнюють none, чи всі значення дорівнюють нуль. І на всі ці приклади використання ми подивимось, для кожного у нас буде приклад. І перше, що ми робимо, це створюємо такий словник, де ключі – це числа один, два, три, чотири, п'ять, а значення – те саме число помножене на десять. Ми пишемо словниковий вираз. Нам треба написати тут ключ та значення через двокрапку, і у нас ключ та значення будуть залежати від одного того самого числа. Ми можемо сказати, наприклад, число у нас буде num, а значення у нас буде num, наприклад, помножене на десять. Num – це у нас одне з чисел, і для того, щоб отримати число, ми перебираємо range. І в даному випадку у нас значення від одиниці до п'яти, це означає, що нам треба написати range один, шість. І у нас виходить такий словник. Тепер записуємо той самий код, але за допомогою звичайного циклу. Для початку нам треба створити словник. Давайте скажемо просто items. Далі ми перебираємо range. І далі створюємо пари ключ значення всередині словника items. Для цього ми говоримо items. Ключ – це num. І дорівнює значення це num помножене на десять. Тобто в даному випадку ми не робимо append чи add, як ми робили відповідно зі списками та множинами. Ми записуємо ключ та значення таким чином. Це не єдиний варіант, як ми це можемо зробити, але це один з найкоротших. І в даному випадку у нас трохи спрощена ситуація, тому що ключ та значення словника формуються з одного й того ж елементу. Ми беремо num і використовуємо для ключа і для значення. Але дуже часто в словниках у вас буде ключ та значення якісь незалежні. І тому нам треба навчитись також зіставляти їх якось звідкись. І відповідно у нас мають бути якісь дані, в яких є пари елементів. І один із прикладів таких даних – це, власне, сам словник. Наприклад, у нас є праворуч зараз словник R один, в якому є ключі та значення. І якщо ми будемо перебирати items, ми будемо отримувати одразу пару ключ та значення і можемо з цього зробити новий словник. Наприклад, це нам може бути потрібно, тому що ми хочемо створити новий словник, в якому всі ключі записані маленькими літерами. Для цього завантажуємо зараз наш словник в python.
І нам треба згадати, як прибирати у словниках одночасно ключ та значення. Для цього ми використовуємо items. А коли ми говоримо про цикл for, ми тепер можемо писати ось так. І, відповідно, ми одразу отримаємо окрему змінну key, окрему змінну value. І ми можемо це розпакування робити одразу всередині циклу. І тепер, якщо ми скажемо print key value, у нас такий результат. Це не єдиний варіант, як ми це можемо зробити, але це найзручніший варіант, тому що ми можемо одразу отримати key та value в різних змінних. Тепер наша задача зараз написати словниковий вираз, який створює такий самий словник, як у нас вже був R один, але ключі мають бути маленькими літерами. Тобто ми будемо писати тут key value for key value in R один items. Але тепер нам треба, щоб key було маленькими літерами, тому ми пишемо key lower. Головна відмінність синтаксису – це те, що у нас тут є двокрапка. До цього у нас були просто елементи, ми тільки писали на початку якісь вирази, все. Зараз у нас вже є двокрапка. І ми отримали новий словник. Ще одна категорія задач, яка досить часто буде зустрічатися, це коли у вас є якісь ключі, і вам треба створити словник, в якому ключі беруться з цього набору, в нашому випадку devices, а значення це, наприклад, none, або порожній список, або щось схоже. Тобто ми не перебираємо дві послідовності зараз, ми говоримо, що у нас є якісь ключі і якесь конкретне значення, яке ми маємо записати. Як це може виглядати? Наприклад, ми створюємо словник, в якому ключ буде дорівнювати host, наприклад, а значення none. Де host – це буде елемент devices. Ми створили словник, в якому ключ береться із списку devices, а значення це завжди none. А потім ми будемо щось заповнювати, щось додавати і, наприклад, записувати сюди I P-адреси, але тільки в тому випадку, якщо на пристрої є I P-адреса. Але ми вже створювали щось подібне за допомогою fromkeys. Ми можемо сказати dict fromkeys і написати тут devices. І за замовчуванням у нас буде значення none, і ми отримали такий самий словник. Тобто ми можемо зробити те саме і за допомогою словникових виразів, і за допомогою fromkeys. І ми також можемо за допомогою fromkeys вказувати якісь інші значення. Наприклад, якщо нам потрібен словник, в якому значення дорівнює нуль, ми можемо це зробити за допомогою словникового виразу і зробити так. І можемо це зробити за допомогою fromkeys і написати тут кому нуль. Ми отримуємо знов таки саме словник. Але у методу fromkeys є один недолік. А саме, коли ви хочете поставити в значення якийсь змінний об'єкт, він поставиться один той самий. Наприклад, якщо ви скажете fromkeys знов, але тут напишете тепер список і зберігаємо це, скажемо def params, це наш словник. І тепер ми кажемо додати для switch один якийсь елемент в список. Саме додати, тобто не переписуємо список, а додаємо елементи через append. Для цього пишемо switch один, так ми отримуємо список, зараз він порожній. Тепер пишемо append І пишемо сто. Знов дивимося на наш словник, і раптом сто з'явилося у всіх значеннях. Це через те, що ми отримали один той самий список у всіх значеннях словника. Тобто це буквально один той самий список, і, на жаль, fromkeys в цьому випадку просто не підходить вам, тому що він не створює окремі нові порожні списки. Він бере один той самий список і записує його в значення. Це недолік саме методу fromkeys, і його не можна використовувати в тому випадку, коли вам треба, щоб значення були якісь змінні об'єкти. Тобто, якщо вам значення потрібен порожній словник, порожній список, порожня множина, це вам не підходить. Але ми можемо використовувати в цьому випадку словникові вирази. Тобто, замість такого, замість fromkeys, ми будемо писати словниковий вираз, в якому ми пишемо, що ключ буде host, а значення порожній список. І знов кажемо, що це defparams. Тепер, якщо ми звертаємось знову до цього словника за ключем switch один, у нас там порожній список, сам словник зараз виглядає ось так. Якщо ми тепер додаємо тут елементи, говоримо append сто, він додається, але додається тільки в switch один. Тобто в даному випадку кожне значення, кожен список – це окремий елемент. І через це недолік fromkeys, якщо вам потрібно створити словник, в якому значення однакові, але це змінний об'єкт, завжди треба використовувати саме словникові вирази. Для інших випадків, де вам потрібно, щоб значення було none або нуль, або щось ще незмінне, можете використовувати і fromkeys, і можете використовувати словникові вирази. Ще одна категорія задач – це коли у вас є два списки або два набори даних для ключів та значень, і вам треба їх зіставити і утворити з цього словник. Зараз праворуч у вас є список keys та values, і нам треба зробити словник, в якого ключ буде hostname, а значення буде switch один. Це може бути ситуація, коли вам треба створити не один словник, а декілька, бо ключі у вас, наприклад, однакові, а значення різні. Але задача залишається, вам треба зіставити два списки. І саме для цього випадку, коли ми говоримо про те, що у вас є ключі та значення, і вам треба отримати словник, в якому саме такі ключі та значення, вам нічого не треба змінювати, є дуже простий та зручний спосіб створювати словник. Це використання функції zip. Ми ще про неї не говорили, і зараз швиденько на неї подивимось, і далі будемо ще раз про це говорити, і будемо говорити про неї в контексті використання для створення словників. Що робить функція zip? Вона бере дві послідовності елементів і зіставляє їх так, щоб ви отримали послідовність пар. Тобто у вас буде пара hostname, switch один, I P, I P-адреса і так далі. Як це виглядає? Якщо ви скажете zip keys values, ви отримаєте щось дивне. Це через те, що функція zip повертає ітератор. Це об'єкт, який відрізняється тим, що він генерує об'єкти, тобто він не створює їх одразу всі, а він генерує їх, коли ви до них звертаєтесь, наприклад, коли ви берете їх через цикл for. В нашому випадку також ми можемо згенерувати всі елементи, якщо ми тут скажемо list zip, тобто скажемо ось так.
Тоді ми отримаємо таку комбінацію, тобто у нас є пари hostname, switch один, I P-адреса, і далі I O S і так далі. І це дуже схоже на те, що ви бачите в values, коли ви звертаєтесь до словника. І у нас є клас dict, через який ми можемо створювати словник, і ми можемо зараз створити словник, якщо ми скажемо замість list dict, тобто ми можемо казати ось так. І одразу отримувати словник. Ми можемо в цьому випадку і list залишити, тобто ви можете створювати словник через клас dict із такого списку, але це додаткова дія, яку не обов'язково робити. Ви можете сказати ось так, створювати саме зі списку, але можна створювати і через zip. І це дуже короткий, компактний, красивий варіант, який можна використовувати, і ми про нього ще поговоримо, коли будемо говорити про функцію zip. Але якщо ми говоримо про те, що вам треба зіставити послідовності, дві keys та values, але при цьому ви щось змінюєте, наприклад, values якось опрацьовуєте, може, видаляєте щось зайве. Тобто ви не просто зіставляєте послідовності, а ще робите обробку, тоді вам вже може знадобитися словниковий вираз або звичайний цикл. І тоді вам треба знати, як зіставити ці дві послідовності наші keys та values, так, щоб ми могли перебирати, наприклад, в циклі їх парами одночасно. Тобто, щоб ми брали перший keys, перший values, другий keys, другий values, і так продовжували далі. Насправді, ви можете для цього використовувати zip, тому що якщо ми зараз подивимося на цей список, у нас є вже пари цих елементів, і ми можемо їх перебирати в циклі, тобто ми можемо казати одразу, наприклад, for keys values для цього списку. Тобто, якщо ми беремо такі дані, і тепер перебираємо їх всередині циклу, ми можемо сказати for key value, і пишемо list zip keys values. Насправді list тут зайвий, можна його написати, все одно ви зможете перебрати по два елементи, але я пишу його зараз для того, щоб ви розуміли, що це той самий вираз, той самий об'єкт, на який ми тільки що дивилися, і який відображається в out сім. І тепер, якщо ми зробимо print, у нас є пара ключ значення, і ми завдяки zip можемо перебрати так елементи. І ми можемо тут насправді видалити list, і буде той самий результат. І коли ми розберемося детальніше з zip, це буде найкращий варіант, як можна прибирати одночасно декілька послідовностей. Це може бути дві послідовності, це найрозповсюдженіший варіант, а може бути і декілька більше, три-чотири, наприклад. Але також, якщо у нас є два таких списки, ми можемо перебирати елементи одночасно двох списків, якщо ми використовуємо індекс, наприклад. Тобто, якщо ми скажемо for index in і далі напишемо range, і range буде залежати від довжини, наприклад, keys, ми отримаємо числа від нуля до кількості елементів в нашому списку. І, відповідно, ми зможемо сказати print keys index і values index. І знову отримали ключ та значення. Тобто у нас є два варіанти. Ми можемо перебирати ці дві послідовності одночасно за допомогою індексів або за допомогою zip.
Zip трошки краще, тому що він дозволяє вам перебирати елементи саме, а не індекси. Через те, що ми перебираємо індекс, нам ще треба звертатися за індексами, тобто більше всього робити. Ми говоримо про обидва варіанти і потім ще повернемось до zip детальніше. Поки що ми писали просто print, а тепер вже пишемо словникові вирази. І через те, що у нас зараз перед очима вже є варіант з індексом і range, ми будемо використовувати зараз цей варіант для того, щоб створити словник із наших ключів та значень keys values за допомогою словникового виразу. Пишемо keys index, двокрапка, values index. І далі пишемо for index in range len keys. І отримали такий словник. Тобто ми зіставили ключі та значення в одне ціле. В даному випадку ми ніяк не змінюємо ключі, ми ніяк не змінюємо значення, але ми дивимося на цей варіант через те, що інколи вам треба буде не просто зіставити дві послідовності, а вам треба буде їх змінювати ще. І ви це можете робити в словникових виразах. Тобто ви тут можете щось зробити ще з values, цей вираз повертає вам якесь значення, ви можете з ним щось зробити. Тепер дивимось на другий варіант, як ми це можемо зробити за допомогою zip. Для цього підіймаємо наш цикл, де ми перебирали ключі та значення за допомогою zip, і згадуємо, що нам повертає zip. Якщо ми робимо list zip, ми отримуємо таку послідовність. Це список кортежів, де у нас є пари, перший елемент з першої послідовності, перший елемент з другої послідовності. І так, другий елемент, третій, і далі всі, скільки у вас є елементів. Коли ми перебираємо елементи в циклі, ми одразу робимо розпакування і пишемо key value. Ми це робимо так само, як ми робили з items у словниках. Тому що цей набір даних якраз дуже схожий на items, і ми можемо одразу зробити розпакування і працювати з окремими змінними. Тепер те саме ми робимо всередині словникового виразу. І ми пишемо, у нас буде ключ та значення. І далі пишемо цикл. Знову робимо розпакування так само і пишемо zip. І отримуємо словник. Знов таки ми не змінюємо зараз ключ та значення, але могли б. І використовуємо цей більш довгий варіант порівняно з dict zip, для того, щоб ви розуміли, що ви можете з таким виразом написати словник, і в такому випадку ви можете змінювати ключі та значення.